Рахую цвітоносики на своїй хої карнозі. Ось тут перший, десь тут ще я бачила, ось він другий, ось. І отут на вусику є третій. І на молоденькому вусику, друзі, ось наклюнувся четвертий. Трішечки я її приводила в порядок, тому що вона в мене так розвалилася вже, якась така вона була негарна. Я отут попідтягувала її, позащепувала чим тільки могла. Там вон в мене було дві стрикозочки, я ними приколола, і навіть мені довелося брати звичайні отакі прищіпки і отут застібати оцю хою, щоб вона в мене не розвалювалася, не розпадалася. Ну, вийшло гарненько, більш компактніше вона тепер в мене плететься по ось цій опорі. Я переставила свої хоєчки сюди, на цю сторону. Тут таке більш спокійне денне світло, ось таке воно рівне. Протягом всього дня сонце сюди не світить. Я думаю, тут чудово би себе почували і орхідейки, тому що отаке спокійне денне світло, ну, я вважаю, для таких рослин просто суперове. Сонце сюди не попаде, нічого не попече, їм тут буде дуже комфортно і, до речі, тут більше світла, ніж в тому кутку, де вони стояли до того. Ну і зараз позрізаю оці ушкоджені листочки з хої пубікаликс, тому що мені не подобається ось це, ось це. Ну, смислу залишати такі листки я не бачу і не хочу я їх залишати, тому я їх ось так зріжу, один і другий, десь тут біля основи, ось тако. І все. Ну, всі інші листочки начебто в неї гарненькі і красиві.